Ви ніколи не здогадаєтесь, що ми придумали. Так як часу не дуже багато в нас, то ми вирішили в цьому році вичистити ось цю територію, вирубати сорняки і дещо придумали. Тут у нас будуть стояти ось такі збиті ящички, в які ми засипемо перегній. Перший слой буде мокріший, другий слой вже більш такий перегнивший і трішки зверху хорошим чорноземом. Та будемо садити овочі. Робимо рядочки. Це в наші перші рядочки ми будемо садити цибульку. Хочемо посадити ще зелень, моркву, редис. І так, сьогодні 5 травня. І ми розпочали. Тикаю цибульку, посію зелень, потім ми все загрібаємо. Вставили колишки там, де зелень, щоб розуміти, де яка, поливаємо і будемо дивитися на результат. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал.